Oh, no, no, no. Oh, no, stop, stop. Oh, stop, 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 no, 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 no.
Alexander Usyk has retained his heavyweight title belts in front of this passionate Ukrainian crowd.
Два роки тому у Вроцлаві Олександр Усик подав урок боксу Даніелю Дюбуа. Чому саме переміг українець, які інструменти він використав та в яких аспектах виріс британський нокаутер? Тактичний аналіз перед другим боєм Усика та Дюбуа. Розбираємо, за рахунок чого може перемогти кожен із бійців та чого чекати в реванші. Роби перегляд бою Усик Дюбуа іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Важливий атрибут старту в першій зустрічі – це котяча лапка Усика. Ближня рука українця діє як відволікаючий фактор. Він не так часто її викидає, але весь час нею маячить десь перед обличчям суперника. Дюбуа недостатньо пружинить на ногах, чим обмежує себе в мобільності. Також ноги динаміта часто зводяться разом, що також є помилкою. Усик – ноги пружинки. Дюбуа не може піти нахрапом зі своїми бомбами. Сашко постійно показує, він завжди поряд, але здатний швидко відійти. Пристрілки джебом від британця не дають результатів, усе блокується. Бачачи розтопирені руки суперника, Сашко заходить із внутрішнього кола. Удар чітко проходить. Хиба Даніеля. Він зупиняється на ногах перед атакою. Усик сканує це як маркер, що треба бути готовим. Вчасно відходить та ставить високий блок. Наш боксер демонструє чудовий футворк та використовує ноги суперника проти нього самого. Олександр відчуває момент, коли Денні спинився і не зможе швидко зреагувати, і входить з атакою саме в цей момент. У роботі Дюбуа можна помітити один акцент – завершувати атаки ударами в нижній рівень. Вочевидь, ставка на те, що темповому бійцю потрібно збивати дихалку. Окрім того, сам Сашко у захисній фазі ставить високий блок, який перекриває голову, але залишає відкритим нижній рівень.
Oh, no, no, no. Oh, no, stop, stop, stop. You have time?
Дається в знаки пластичність. Усик досить гнучкий та не має такої розкачаної спини, що дозволяє йому гратися маятником. В якийсь момент британець змирився з джебом українця. Здається, що він не приносить великої шкоди динаміту, але реагувати на всі рухи моторного противника він не може. Денні простіше це приймати і пропускати, нехай і не найсильніші удари. Джеб українця продовжує відігравати важливу роль. У Дюбуа немає протиотрути, Усик вдало обманює, весь час рухаючи ближньою рукою вперед, вводячи візаві в нерозуміння, де буде удар, а де просто викинута рука для пристрілки. Дюбуа доносить прицільну атаку, ближній хук, дальній знизу по тулубу. Це точно домашня заготовка. Четвертий раунд стає досить результативним для претендента. Даніель краще відчуває свою дистанцію і кілька разів вдало цілить дальньою рукою. Сашко застоюється і пропускає.
А п'ятий раунд назавжди запам'ятається цим.
Oh, stop, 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 no, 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 no. No, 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 no. No, no, no.
Кілька хвилин Олександр знаходиться на підлозі, важко дихаючи. Рефері Луїс Пабон не метушиться і відразу запевняє чемпіона, що той має час, аби прийти в себе. Сашко підводиться, хоч і важко, та продовжує приходити в себе. Повтор показує, площина рукавиці Дюбуа потрапляє і в резинку трусів, і нижче резинки. Цього вже достатньо, аби зафіксувати порушення. Чотири хвилини пішло в Олександра, аби повернутися в гру. Відчувши свою перевагу, Денні відразу пішов уперед, намагаючись вловити і добити противника. Але, як то кажуть...
Двигайся, пожалуйста, ноги волка кормят.
Але навіть після паузи та усних попереджень динаміт продовжує гатити низько. Взагалі удари в нижній рівень, а саме аперкоти та прямі, це частина плану Даніеля. Він розуміє, що Сашко буде зближуватися для атак і старається ловити моменти, б'ючи дальньою рукою по корпусу. Десь це проходить, десь рука українця на місці. Рівно два раунди я побачив конкурентний бокс у виконанні британця. Це зумовлено, зокрема, тим, що Дюбуа підбив Сашка забороненим ударом. Оговтавшись після low-blow, наш боксер зміг відновити свою роботу. Пресинг і постійне плутання карт супернику. Усик збиває темп, то активно йде вперед, то призупиняється. Динаміт не відчуває, коли саме піде атака, і змушений пропускати, бо реакція не вивозить, а обмежений футворк не дозволяє вчасно втекти. Відчуваючи, що битва джебів програна, Денні починає атаки дальньою рукою, але рука відведена вбік перед ударом, що дозволяє українцю прочитати дії суперника. В роботі Усика видне бажання дурити суперника, пригодувати ближньою рукою, змусити Дюбуа реагувати на неї, а насправді готувати дальній прямий. Це працювало і проти Дюбуа, і проти Ф'юрі.
Oh, watch your head. Stop, stop, stop.
Сашко дозволив Даніелю підійти ближче. Ризиковано, бо удари проходять. Але ризик виправданий. Українець виманив противника на зручну дистанцію і вчасно контратакує. Чи не перші серйозні розміни відбулися в сьомому раунді. Реакція, реактивні ноги та пластичність дозволяють влучати більше саме українцю. Але проти панчера іти на таке трохи стрьомно. Британець іде в кут, важко дихаючи. Дюбуа влучає, коли Сашко залишається на одній лінії з суперником. Технарю проти панчера критично потрібно міняти кут атаки, аби бути невловимим. Пропустивши багато та втомившись підтримувати темп, Денні зупиняється на ногах у восьмому раунді. Він так-сяк пробує йти від атак ногами, пробує захищатися спиною, але виходить так собі. Претендент опиняється в нестійкому положенні, а Усик вперше відправляє суперника вниз.
На дев'ятий раунд здавалося, що Сашко вийшов із ціллю прикінчити суперника, але не відразу. Українець відчуває, що противник максимально підсідає функціонально в кінці раунду і готує головні випади саме там. І при цьому постійно тероризує британську башку джебами та двійками. Але до яскравого штурму, як у першому бою з Ф'юрі, справа просто не дійшла. Сашко зблизився і точно вгатив джеб у незакриту голову. Це нокаут. По завершенню боксер та команда трохи поспілкувалися з рефері. У ключовому епізоді він спрацював ідеально, але в багатьох інших явно пожалів британця. Резюме по цьому бою. Коли я дивився його в режимі live в двадцять третьому році, мені здавалося, що, ну, в принципі, півбою Дюбуа був більш-менш конкурентним. Коли я продивився цей бій уже без жодних емоцій, от недавно я такий зрозумів, що та в принципі, ну ні, це був повністю бій, що проходив під контролем Олександра Усика, от повністю. Ви розумієте, він навіть не використав усіх своїх фішок і не використав фінальних спуртів для того, аби добити Дюбуа, тому що, ну, бій цього не вимагав. Проти Тайсона Ф'юрі там треба було показати весь арсенал, щоб здобути перемогу над цією грою. Проти Дюбуа цього і близько не знадобилося. Чим здивував або що показав передусім Дюбуа? Брудну роботу. Налаштування на те, що він має працювати в нижній рівень, тому що, ну, є проста теза. Хочеш вразити темповика – збий йому дихалку, бий по тулубу. Це буде ефективно. Він намагався це робити, але виходило, ну, не те, щоб дуже ефективно. Лише я за цей бій нарахував близько десяти відверто брудних або таких сумнівних ударів від динаміта. Не сумніваюся, що команда Денні готувала бруд. У рідкісному клінчі було помітно, що британець старається використовувати фізику та не за правилами тиснути на українця. На честь Усика частиною його плану було тримати таку дистанцію, щоби не дати Дюбуа в'язатися. Швидко видав коротку серію, відійшов. Без розмінів, надто близько не затримуйся. Усик переміг, бо зміг нав'язати свої переваги. В Олександра набагато краща витривалість і набагато більш якісна аматорська школа. У Динаміта були шанси перемогти, якщо він або спершу в стартових раундах зможуть вразити Олександра своїм нокаутуючим ударом, або своєю фізичною роботою нав'яже цю фізику і виснажить Усика. Але цього не відбулося. В якийсь момент, просто коли план Дюбуа пішов просто на нівець, Олександр взяв суперника за ручку і поплив із ним на глибоку воду. Ну а там у фінальних раундах в останній третині бою дуже вирішує те, у кого залишилося більше сил. У Дюбуа їх не те, щоб дуже залишилося. Бокс уже цього тижня, а ти все ще без смаколиків? Я знаю, як це виправити разом із WOG. Усе просто. У смартфоні обираєш найближчу А З К у застосунку WOG Pride. У розділі WOG Pay Cafe обираєш улюблені страви, замовляєш, приїжджаєш, забираєш. Краса і все просто. Давайте я вам покажу.
Обираємо заправку. Бендерики з сиром сулугуні та зеленню. Сюди. Випічка та десерти. Донатик. Сюди. І давайте ще наостанок оберемо холодний лимонад. Сюди. Оплачуємо. До речі, це між нами. Наступного разу заїдь на Іллєнка в Києві і заправся саме там. Це просто найкраща заправка, яку я бачив. Заїхав, швиденько забрав, поки машина заправляється, і можна їхати далі. Їжа від WOG ідеально в дорогу. Окрема тема – нокаут. Найбільша дурість, яку я чув, це насмішки фанатів, які кажуть, що Денні неспроможний, бо Усик поклав його джебом. Ті, хто це пише, друзі, скажіть, а ви дивились весь поєдинок чи тільки один його епізод, фінальний? Ну ви бачили все те, що було попередні вісім раундів, чи ні? Дюбуа на момент нокауту вже просто шукав п'ятий кут рингу. У нього була, ну, велика фізична маса, якому тупо було важко вже тримати на ногах і якось маневрувати. У нього шпаківня вже була так набита, що там будь-який удар став би останнім. Тому мантра про те, що Усик нокаутував Дюбуа джебом, мовляв, Дюбуа падає від джебу, це не зовсім коректно, ну так м'яко кажучи. Просто на той момент Усик довів суперника до того стану, коли будь-який удар мав би стати фінальним. І так склалося, що останнім був саме джеб. Однак не варто вважати, що Дюбуа – це людина, яку можна легко нокаутувати джебом. Тому що вісім раундів він пропускав, пропускав, пропускав і все ж таки якось та й тримався. Може скластися враження, що британець залишився на місці і не спрогресував за ці два роки, що його стиль незмінний, бо це суто фізична робота без якісного захисту. Ставка на нокаут і те, що голова все стерпить. Втім, є маркери того, що за два роки Денні прокачався як боєць і як особистість. Напередодні першого бою я брав інтерв'ю в Олександра Красюка, який бачив Усика і Дюбуа весь цей час просто впритул. Давайте згадаємо його промовистий коментар про те, як себе Дюбуа почував, дивлячись в очі Олександру Усику.
І він так дещо себе невпевнено почував. Е, Вперше я бачив в житті, щоб у боксера трусився живіт. Не руки, не, не, не плечі, не, не губи, а, а живіт. Е, Під час того, як вони один одному в очі дивились.
Така реакція Даніеля була через те, що він знаходився в Польщі, де люди масово підтримували Олександра. А до цього він боксував лише в Британії, два поєдинки в Америці теж мав. До бою з Усиком він програв Джо Джойсу, а найбільшим скальпом для нього був Кевін Лерена. Тобто такої впевненості, психологічної впевненості в собі йому просто тупо бракувало. Відтоді ми побачили Динаміта, який дає відсіч у словесній перепалці зі страшно брудним Джарелом Міллером, а потім перемагає його в ринзі. Іде на відкритий скандал із Ентоні Джошуа, досить непогано його провокує, але при цьому вивозить це психологічно. Зрештою виходить зарядженим, не нервує і перемагає олімпійського чемпіона. Погодьтеся, для досить молодого хевівейтера це великий плюс до психології. Динаміт усе ще іноді дивно поводиться в присутності Усика, але це вже не виглядає як та психологічна слабкість, яку ми бачили перед першим протистоянням. Скоріше просто якийсь незграбний піар-хід. Тож психологічно я не сумніваюся в тому, що британець виріс. І це не просто шаблонна фраза. Зрозумійте мене правильно, що людина, яка побила Богдана Діну, Кевіна Лерену, але програла Джо Джойсу, і людина, яка нокаутувала Філіпа Херговіча, Джарела Міллера та Ентоні Джошуа. Ось ці дві людини, вони трошки по-різному вірять у власні сили. Другий момент, за який я хочу похвалити британця, це джеб. Прямо зараз Денні володіє одним із найміцніших ближніх прямих у дивізіоні. Саме цей інструмент став важливим у перемозі над Філіпом Херговічем. Хорват недостатньо рухався, чим дозволив противнику розкрити свій ближній удар сповна. А він має дійсно руйнівну силу. Нехай це не зовсім репрезентативні цифри, тому що стилі опонентів різні і рівень опонентів трошки інший, але все ж таки, проти Усика десять відсотків джебів були точними. Проти Херговіча уже двадцять сім відсотків джебів були точними. Якщо порівнювати, то в Сашка теж надзвичайно ефективний джеб, але він виконує просто інші функції. Для Усика джеб потрібен як відволікаючий фактор, приманка та старт атаки із акцентом на дальню руку. Денні джебом дурити не вміє, але вміє жорстко проламувати захист суперника. Якщо в Усика чисто джебу буде малувато, то в британця ближній прямий уже виглядає як повноцінна акцентована атака. Наступний момент, у якому Даніель виріс, це функціональна готовність, це його витривалість. Тому що в першому поєдинку Даніель дійшов лише нормально більш-менш до восьмого раунду, і на цьому сили нашого британського претендента просто залишили. Зараз я більше вірю в те, що він краще буде готовий саме функціонально. Тут відразу пригадується дуже виснажливий бій проти Джарела Міллера. Тоді чемпіон ай бі еф припустився чимало помилок, одна з яких – багато силової роботи, клінчі, штовхання цього пельменя, який важив понад сто п'ятдесят кілограмів. Важко навіть збагнути, наскільки втомлює ближній бій проти такого звіра. Але попри це, Динаміт останні два раунди зміг підняти темп та кількість викинутих та забрати дострокову перемогу. Це каже не тільки про хорошу фізику, але й про те, що витривалості у Дюбуа мало би побільшати. Резюмую. За два роки після першого бою Дюбуа став значно міцнішим ментально, покращив свою витривалість і набув такий хороший руйнівний джеб. Але він не став кращим в роботі ногами, ну хіба зовсім трошечки. Він не покращив свого захисту, І, як на мене, він ніяк не покращив свій бійцівський ай к'ю. Навіть коли я дивлюся роботу Динаміта по лапах, от прям бачу, що в нього фокус на атаці і немає думок про те, що треба ще й не пропускати. Людина готова приймати багато в голову, але він уже двічі був нокаутований, тож у цього пункту прийому ударів точно є свої ліміти. Не кидайте в мене яйцями, але, як на мене, за ці два роки Дюбуа зріс більше, аніж Олександр Усик. І ось чому. Так, українець пройшов найскладнішого суперника у своєму житті, а перший поєдинок з Тайсоном Ф'юрі – це взагалі був головний бій у кар'єрі нашого боксера. Чи це загартовує? Чи це робить кращим? Безумовно. Але після першого бою Усик Дюбуа було відчуття, що ми побачили бій топового українця і не топового британця. Тобто цей простір для зростання у Динаміта був набагато більше. А Усик, ну, як на мене, якщо так загально говорити, то як був топовим боксером, так і зараз є топовим боксером. Тому якщо Усик і прокачався, то це не є якісь прям разючі зміни. Тут можна говорити про ментальну складову. Ф'юрі потріпав нерви українцю і загартував його ще більше, але будемо чесними, ми і так завжди знали, що українець ментально дуже сильний боєць. Тому це не якийсь level up. У технічному аспекті Олександр, як на мене, прокачався в кількох моментах. Перший із них – це вміння взламувати захист. Циганський король класно відчуває дистанцію, грамотно джебить, а ще точно валить аперкотами. Усе це вкупі створює складний механізм, який сильно меншому українцю важко пройти. І саме це ми бачили в першій половині першого бою. Було видно, що Сашку потрібен час на адаптацію. Потрібно розігнати мізки на максимум, аби відчути, де саме зробити цей підкрок і вгатити дальньою. На другий бій він уже вийшов більш готовим до цього і міг маневрувати, закінчувати дальнім прямим або боковим, залежно від того, де рука суперника. Тому я відзначу, що українець покращив свої навички у вмінні взламувати захист. Другий момент – це не відкриття якоїсь нової навички. Ні, скоріше просто відточення того, що вже і так працювало. Класична комбінація від Сашка. Джеб, крос. Але насправді треба багато факторів, щоб це пройшло. Для того, аби ця двійка проходила, Усик має виконати підготовчу роботу. По-перше, джеб, який завжди тримає візаві в напрузі. Той постійно чекає, але не розуміє, коли саме буде удар, а коли просто гра рукою. Друге – вибір дистанції, що особливо цінно проти довгорукого бійця. Українець уміє грамотно дурити, от ніби не дістає, та насправді вже відчуває, що атака має пройти. І третє – це, звісно, ноги. Для того, аби донести крос до циганської голови, потрібна класна синхронізація між руками та ногами. Усе це було на топ-рівні. І ще одна малопомітна річ, в якій, як на мене, Усик став кращим, це адаптація. Ми часто кажемо про те, що Усик – це універсальний боєць. Але що якщо подивитись на це в цифрах?
Містер Кіт зміг краще підлаштуватися під Ф'юрі, ніж Ф'юрі під Усика. Починаючи з четвертого раунду, наш боксер постійно покращує відсоток точних ударів. У четвертому раунді було тридцять два відсотки точних, а в дев'ятому вже найвищий показник – п'ятдесят п'ять відсотків. На фінальні раунди показник тримається в середньому на рівні сорок шість відсотків, що в цілому є шикарно для хевівейту. Чому так відбувається? По-перше, Усик ідеально сканує противника, відчуває, куди суперник зараз буде рухатись на ногах, розставляє пастки та грамотно передбачає дії опонента. Тонке відчуття, яке на Тайсоні вдалося прокачати ще сильніше. По-друге, віддаю належне куту нашого боксера. Відчувається, наскільки злагодженою є взаємодія команди із бійцем. Відкидаються емоції, командує тільки Юрій Ткаченко. І навіть якщо раунд не найкращий, ніхто не психує, тільки сухий аналіз та спокійні підказки. Коли Усик контролює все в ринзі, то біля нього теж іде повний контроль з боку кута. В цілому, тренер з фізпідготовки Сашка, я думаю, що розповів би більше про те, що Усик зріс от в цьому компоненті, в цьому, в цьому і в цьому. Але я припускаю, що це не величезні зміни в порівнянні з тим, що було там рік або два тому. Тому що ми зараз говоримо про боксера, який є найкращим у своєму дивізіоні, а можливо навіть у своєму виді спорту, але якому при цьому тридцять вісім років. Тому, ну, це не той вік, коли ти можеш прям істотно зростати як спортсмен. Тому, безумовно, Усик супертоп. Але ніхто не ідеальний. Триває наш великий збір на потреби бойового підрозділу М два Центру спецоперацій А С Б У. Збираємо двісті тисяч гривень на потреби наших воїнів, і вони перетворять ці кошти на зброю. Зброю, яка буде уражати ворога дуже глибоко, зокрема в тилу. М два – це легендарні хлопці, які з еф пі ві-дрона вперше в історії вразили російський гелікоптер Мі двадцять вісім. Саме вони одномоментно взяли понад сто російських окупантів під час Курської операції. Головний приз за донат – боксерська рукавиця з підписом голови Служби безпеки Василя Малюка. Саме він особисто керував спецоперацією «Павутина», в ході якої було знищено сорок один літак російської авіації. Він постійно вибиває щурів з нашої землі та різних агентів. Ну і з Кримським мостом у нього якби рахунок три нуль на користь Василя Малюка. Дістати цей приз було реально непросто, але я дуже хочу, щоб ви зацінили його ексклюзивність. Механіка збору проста. Кожен донат двісті гривень – це один умовний квиток на розіграш власне самої рукавиці. чотириста гривень – два квитки, тисяча гривень – п'ять квитків і так далі. Боксери, дуже прошу вас підтримати цей збір на потреби наших воїнів. Вони обіцяють перетворити ваші гроші на щось дійсно крутезне. Посилання на банку та всі реквізити будуть в описі під цим відео. А якщо ви хочете не лише донатом, але і особисто приєднатися до військової еліти України, то я теж залишаю посилання на анкету в описі під цим відео. Навіть якщо ви не маєте військового досвіду, досвідчені інструктори вас усьому навчать. Тому обирайте бажану спеціальність, а досвідчені інструктори вам з усім допоможуть та передадуть власний цінний досвід.
Перший бій Усика проти Ф'юрі не був схожим на другий. Це вже була нова історія, де бійці виправляли свої помилки та стали значно більш прагматичними. Так само і дев'ятнадцятого липня в Лондоні ми навряд побачимо повтор першого бою. Причому на зміни зазвичай першим іде той, хто програв. Ну бо якщо твій план не спрацював, треба інший план. Але чи зможе Динаміт змінити щось от прям істотно? Сумніваюся, якщо Сашко універсал, то в роботі Даніеля є незмінні шаблони. Це панчерський стиль із двома-трьома хуками або заходом через джеб, якщо дозволяють дистанція і поганий захист суперника. Плюс Дюбуа набагато якісніше працює на передній нозі, тобто першим номером, а Усик такої розкоші йому навряд чи дасть. Українцю вигідно пресингувати масивного, але не дуже реактивного противника. Робота ногами – це слабка сторона Даніеля проти Усика. Він не встигає іти на ногах і пропускає. Захист теж кращим не став. Уся надія на міцність голови. Втім, Даніель до цього бою підходить точно не без шансів, тому що, як каже боксерське кліше, у панчера завжди є шанс. А Дюбуа – це саме панчер. По-друге, варто врахувати досвід Ф'юрі. Тайсон у першому бою теж працював на дальній нозі, однак показав, наскільки дієвим може бути дальній аперкот під час контратаки. Мені здається, що Дюбуа точно варто працювати аперкотами, причому міняти рівні як в голову, так і по тулубу, щоб Усик не розумів, а де саме очікувати цей удар від суперника. Не джентльменські, але досить дієвими можуть бути прийоми Денні. Це клінчі та удари нижче поясу. Думаю, Данило і цього разу буде бити туди, куди не можна, якщо рефері не зніматиме бали. А клінчі – це теж може бути перевага Дюбуа. Він фізично міцніший, вищий, йому просто зручно буде давити на Усика. Але за перший бій, за його дев'ять раундів, я лише раз побачив, коли Усик дозволив себе в'язати. Врешті таких шансів у Дюбуа не було. І я припускаю, що в другому поєдинку Сашко також буде намагатися знаходитись настільки близько, щоб бити, але при цьому не дати себе зав'язати. Щодо Усика, то я припускаю, що він захоче замучити свого опонента, що він, в принципі, і так добре вміє. Одна з фішок українця в тому, що в дев'ятому раунді, коли супертяжі переважно добряче підздохли, Усик перед тим взяв невеличку паузу в темпі для того, аби змогти додати в самому кінці. Після дев'ятого раунду в нього є ще достатньо сил на спурти, на хороший пресинг і на свої прекрасні комбінації з прямих ударів. Український боксер може взяти час на розвідку і не піднімати темпи з перших раундів, дати супернику показати свій геймплан, а вже тоді починати діяти. А може й навпаки, вімкнути пресинг та викидати по сорок ударів за раунд, як це було в першому протистоянні. І тоді Динаміт відразу відчує, із якою швидкістю та яким об'ємом роботи йому довелося стикнутися. На місці Дюбуа я попробував від першого раунду нав'язати свій пресинг, от буквально кабаном таким іти на Усика. Тому що темпові боксери, вони не люблять, коли їм затискають простір. От на місці Дюбуа я би пробував втиснути Усика в канати. Це щось типу того, що робив Дерек Чісора. Це частково Працювало, тому що темпові боксери хочуть мати більше простору, переважно для того, аби було куди рухатися. Якщо цього простору не буде, то захищатися від бомб стає все важче. Щодо Усика, то я думаю, що ми побачимо пару нових фішок, але в цілому важливо буде не пропустити щось важке на початку та відчути момент, коли батарейки та борода Дюбуа почнуть давати тріщину. У першому поєдинку українець ідеально відчув підсадку суперника у восьмому раунді і змусив його взяти коліно. Уже в наступній три хвилинці наш боксер нокаутував опонента, навіть не доходячи до своїх пікових кондицій. Вболіваємо за Олександра Усика та наших боксерів разом на каналі Тайк Майсон. Якщо вам сподобався такий формат, то підтримайте його вподобайкою та перешліть це відео друзям. Можливо, їм також сподобається. З вами незмінно Тайк Майсон і моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!